Добрий день, діти! Сьогодні ми знов з вами в нашій художній майстерні. Подивіться, які гарні квіточки я принесла з собою. Вони називаються хризантеми. Хризантеми – це діти осені. Пишні та ароматні кошики жовтих хризантем, вони символізують нашу осінь. Подивіться, є стебло, отакі листочки і гарні-гарні ось такі пишні квіти. Сьогодні я пропоную вам намалювати такі гарні квіти. А для того, щоб ми з вами добре помалювали, ми зробимо пальчикову гімнастику. Поставили ручки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повиває, пелюсточки він гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Добре, діти. Для того, щоб ми сьогодні для нашого малювання нам з вами потрібна гуашева фарба різнокольорова, ось така розведена жовта фарба, стаканчик з прозорою водою, як завжди, серветка, пензлик широкий, пензлик маленький. І сьогодні ми будемо з вами малювати виделочкою. Приступаємо до малювання. Починаємо наше малювання. Беремо виделочку, занурюємо її в фарбу і ось малюємо ось такі гарні наші хризантемки. Їх можна зробити дуже-дуже багато. Можна зробити їх більше, але в мене ось будуть вони ось такі. Такий гарний кошик хризантемок. Не забувайте занурювати нашу виделочку у фарбу. Завдяки нашій виделочці у нас виходять дуже гарні хризантемки. Пухнасті.
Ось ми намалювали наші хризантемки. А зараз ми беремо листочок і з нашою знайомою технікою, ми вже всі пам'ятаємо, розфарбовуємо листочок. І ось так прикладаємо. Так. Так. Не забуваємо наносити фарбу. Цей листочок у нас у цієї хризантемки буде жовто-червоний. Ось так. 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 Багато водички ми приберемо. Так, і ось так. Дуже гарні наші хризантемки. І ось такий. Маю надію, що у вас вийде такий гарний кошик хризантем. До побачення!